Привіт! В даному дайджесті компанія LuxWash хоче вам розповісти про всі етапи виготовлення каркасу, його зашивки, а також монтажу на мийці самообслуговування. Як тільки ви попадаєте в наш шоурум, наші менеджери, які є максимально кваліфіковані в своїй сфері, допоможуть вам правильно підібрати усі необхідні матеріали для каркасу, а також зроблять першу проектну пропозицію з ціною, з матеріалами, а також будуть вказані сроки виконання. Після того, як є затверджений проект по каркасу, він потрапляє ось цей цех виготовлення каркасів, а саме зварювальний цех. Наші зварювальники відразу приступають до роботи, беруть матеріал і перетворюють його у виріб. Після того, коли зварювальний цех виготовив каркас, він потрапляє у відділ доставки, де безпосередньо ось цей п'ятипостовий каркас поїде на цинковню. Дуже важливий факт. Усі каркаси компанії LuxWash виготовлені виключно на болтових з'єднаннях. Чому це важливо? На будь-якому етапі будівництва ви можете зібрати і розібрати каркас. Також, якщо є якісь ушкодження в каркасі на мийці, ви без проблем можете замінити будь-який елемент, не приводячи зварювальні різальні роботи. На заводі компанії LuxWash також є спеціалізовані цинковані стелажі для зберігання ваших каркасів. Коли каркас є виготовлений, поцинкований, він приїжджає на наше підприємство і зберігається ось на цих стелажах. Після того, коли замовник готовий його змонтувати, відповідна бригада монтажників грузиться в автомобіль разом з каркасом і виїжджають на монтаж. Мийки компанії LuxWash усі накриваються сотовим полікарбонатом з спеціалізованими алюмінієвими направляючими. Чому це важливо? По-перше, сотовий полікарбонат має десять років гарантії, сто мікрон захисту від ультрафіолету, а алюмінієві направляючі дають вам гарантію того, що в соти не попаде бруд і волога. Виробником є відома європейська компанія.
від якої ми імпортуємо даний сотовий полікарбонат в Україну по дилерському контракту. У компанії LuxWash основним декором є композитна плита. Що це таке? Композит – це є спеціальна плита, яка складається з алюмінію, пластику і алюмінію. Дуже важливий факт, що компанія LuxWash застосовує композитну плиту товщиною чотири міліметри. Не три і два, не три і три, а іменно чотири міліметри. Кольорова гама композитної плити є нереально великою, і її обирає замовник. Ми маємо спеціальні каталоги від виробника. Ви собі підбираєте колір, їх може бути декілька, вони можуть бути всі різні, і ми безпосередньо вам це втілимо в життя на вашому об'єкті. Найпопулярнішим кольором, який максимально підходить для мийок, компанія LuxWash обрала темний антрацит. Чому, ви запитаєтесь? Все досить просто. На ньому так сильно не видно забруднення і не настільки часто потрібно мити мийку. Друзі, давайте підсумуємо. Ви побачили відділ продажу. Також ви побачили власний зварювальний цех. Також ви побачили склад, де зберігається накриття полікарбонат, де зберігається композитна плита, що вона є в наявності. Ми можемо зробити висновок, що це є закритий цикл виробництва каркасів від компанії LuxWash. В чому ж переваги закритого виробництва? У вас немає додаткової логістики, у вас немає третього плеча, яке заробляє на всіх етапах поставки. Ви отримуєте виключно товар з перших рук, де компанія імпортує все в Україну і зразу продає це вам з найкращою ціновою пропозицією в Україні. Якщо ви є майбутнім власником мийки самообслуговування, обов'язково додайте компанію LuxWash у свою тендерну пропозицію, так як компанія LuxWash на ринку більше п'ятнадцяти років. Нам є чим вас здивувати. Компанія LuxWash. Ми творимо технології переможців. Ми хочемо побажати вам міцного здоров'я і всього доброго. До побачення!